Каналі Денис211.
І там іде наш бивший друг. Ми хотіли зняти екскурсію по селі, але тут прийшла вона зі своїм батьком і буде нам мішати. Будемо вести слежку.
Да.
Якби в нас був дрон, я би зняв відео.
А ми скоро візьмемо це. Скоро ми будемо знімати на Максимового дрона обзор. Я піду по горі, Максим там їде. Да, він загубився. Ми звідси будемо слідити. Ми тут і селяз. Ми зараз будемо лягати на снайперську позицію. Так, я сідаю і попробую призати. Видно вам або ні. Я хочу приблизити. Я лучше зменшу. Чекайте, ребята. Вот так. Так. Максим там едет. Вот я беру слежку. Ми підбіжимо до тих кущів великих. З бока будемо. Все, ми побігли. Будемо крастись, як миси. Так, я приблизу. От Макса. Що там? Я показую Максиму лайк, та все добре. І ви теж ставте лайки. О, тут якась будка. Я сюди залізу. В принципі, нормально. Будка. Я зараз до Максима підбіжу. Сходжу. Сходимо, сходимо. А! Давай докладуй, що там.
Та нічого, я її не бачив. Тільки як ми почали знімати відео.
Окей, я йду.
Мені причепити прапор.
Да, у Максима є прапор. Подивитись мінус одне відео. Ззаді чого мій відео є обзор на оці всі штуки, які в Максима в чому штуки. Не пам'ятаю, як це. У чому в сумці. Ми зараз підемо отуди, де ми раніше були на ту гору, і будемо сидіти. А Максим іде дивитися. Максим, блін. Ми на селесі агента яка.
Я потрохи буду підходити. Я приблизив. Йдемо. Йдемо, може, десь ляжемо. Ми зараз йдемо туди, щоб нам якось сісти і дивитись верхню точку. Ось тут можна стати. Або на дерево залізти. Ось добре буде. Зараз до Максима приблизу. Хай мені показує, напишіть в коментарях. Приблизно на 2, 4. І дивлюся. А на 10 вже. Я нічого не побачив. Буду підходити помаленьку до нашої точки встречі. Максим десь там. Ми будемо слідити звідси. Йде за оціми кущами. А не вон. От він де. Їдеть, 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 їдеть. Максим бігає. Які проблеми?
Я бачив Вадима.
Ваді. Ми зараз звідси можемо вести слежку. Там подивимося. Хтось там.
Ангеліну я не бачу.
Так. Окей. А я приблизу. Ребята. А, отак на 400.
Давай мені камеру. Я включу власні очі.
Звісно, Максим. Я Максиму показую, як приблизувати тут. Отак, і
Да, я не, ти не супергеній. Ти переверни. Так.
Ой.
Сорі. Короче, у нас проблема. Що? Я не можу зняти, бо вони можуть мене замітити.
Так, ми йдемо туди. Зараз я чекну. Максим, ховаємося, там хтось їде. Та пофіг. Ну давайте. Ми зараз йдемо туди на горбок. А ми йдемо. Нам треба слідити за точкою.
Ну, треба зараз на той холм залізти. Максим мене кличе. Ми до нього підійдемо. Запитаємо, що там. Що там? Там їде наша однокласниця, яку ми ненавидимо. Ми її називаємо Соломою. Це Соломія.
Ми за місяць їдемо екскурсію знімати.
Окей, ми зараз будемо.
Але знаєте, друге, як я думаю, навірно, нам треба зняти вже друге відео про екскурсію. Ну, навірно, на цьому ми будемо закінчувати. Bye-bye.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал і підписуйтесь нам робити другу частину по слежці.
Але ми все одно зробимо і без лайків, і без писання.
Всім пока!